Соціальний компас вітає вас! Треба вміти любити дітей, сказав колись відомий вітчизняний педагог Василь Сухомлинський. Дійсно, любові та турботи потребує кожний хлопчик і кожна дівчинка. Без сумніву, краще за всіх це можна отримати лише від батьків. Щоправда, проблема сирітства у нашій країні залишається актуальною. На жаль, не всі діти, які з різних причин залишилися без батька чи матері, можуть знову отримати повноцінну сім'ю. Але добре, коли з'являється той, хто бере на себе усі турботи і стає опікуном дитини. Яку допомогу у цій ситуації може запропонувати таким людям держава? Про це розкаже наш відеоматеріал. Дивимося. Галина Кравчук мешкає у селищі Количівки, що на Чернігівщині. Жінка виховала двох рідних доньок, а останні п'ять років вона є опікуном свого племінника. Артем – син сестри, яка передчасно пішла з життя. Оскільки батьки хлопчика були розлучені і досі контакту з батьком встановити не вдалося, всі турботи лягли на плечі Галини Петрівни. Пані Галина розповіла, що єдина технологія прийому громадян, за якою працюють місцеві управління праці та соціального захисту населення, значно спростила процедуру отримання допомоги.
Чергів ніяких, ніяких. Просто прийшла я з документами, і е, людей мало зовсім. От, і без проблем зайшла, подала документи і все.
Запровадження єдиної технології прийому громадян, які звертаються за призначенням всіх видів державних допомог, надало управлінню більш <clears throat> скоректувати роботу управління. В якому плані? В тому плані, що попередній запис громадян, які звертаються за призначенням всіх видів державних допомог, надає можливість планувати навантаження на спеціалістів, які здійснюють прийом, і в подальшому і таким же ж планом робити і планувати роботу від, про відпрацювання цих заяв.
Галина Петрівна не нарадується за свого підопічного. Розповідає, що хлопчик гарно навчається у школі, допомагає вести господарство, грає у футбол і вже визначився зі своїм майбутнім. Цього року мріє вступити до залізничного ліцею. Тут доброю підтримкою буде і державна соціальна допомога.
Ну, звісно, допомога це е, зараз додали грошей вже дітям.
Діти підростають, самі знаєте, які ціни зараз у нас і на продукти, і на о- одежу, і навчання ж, і все ж воно входить сюди. Ой, ну і хочеться, що ж, більш-менш вже ж купити дитині таке. То е, від держави це дуже добре. Допомога йде, можна сказати, хороша.
Нині у Чернігівському районі під пильним оком органу праці та соціального захисту населення шістдесят справ з опікунства. Фахівці управління розповіли соціальному компасу, що відповідно до закону України про державну допомогу сім'ям з дітьми, державна грошова підтримка опікунам чи піклувальникам призначається на дітей, які внаслідок смерті батьків, позбавлення їх батьківських прав, хвороби чи інших причин залишилися наодинці. Щоправда, допомогу не призначають у разі перебування дитини на повному державному утриманні.
Опікун-піклувальник за зазначеною допомогою повинен звернутися в органи праці та соціального захисту населення за місцем проживання свого, де він проживає з дитиною, або за місцем проживання, де безпосередньо він проживає, за місцем прописки дитини. Він повинен дати документи, заяву, рішення органу про встановлення опіки, та якщо він отримує на дитину якусь пенсію або стипендію, якісь види допомоги, він повинен надати довідку про отримання допомоги за шість попередніх місяців на момент звернення за призначенням допомоги.
Хочеться низько вклонитися тим людям, які прийняли рішення виростити дитину своїми зусиллями, стати опікунами, інколи навіть кількох діточок. Socialniy compass продовжує розповідати вам сторінки соціальної історії нашої держави. Продовжуємо випуск. Світлана Шевченко мешкає на Тернопіллі. Вона ще взимку оформила документи на державну соціальну допомогу на дітей, які перебувають під її опікою.
Ну, так сталося, що невістка померла і залишилося двоє дітей без батьків. Значить, один мій внук, а другий хлопчик мені ніхто, тому що невістка вийшла заміж другий раз. І батько хлопчика перед її смертю також загинув. І вона так загинула, і дитину дали в дитячий притулок. Я забрала цього хлопчика, так як він рідний брат цьому. І так вони двоє в мене живуть.
У місцевому управлінні праці та соціального захисту населення жінці розповіли про її право на допомогу, якнайшвидше підготували необхідний пакет документів, адже вдома пані Світлану чекають її підопічні, а соціальна допомога стане підтримкою у вихованні хлопчаків.
Сьогодні і речі дорогі, і їсти хочуть <laughs> також щось кращого. Тому так, моя пенсія, моя зарплата і ці гроші. Так у нас ще хочемо трошки відкласти, щоб влітку повезти їх десь на море.
До сестри, у мене ж сестра живе в Бердянську на Азовському морі, щоб трошки відпочили.
Отже, для отримання виплат до органу праці та соціального захисту населення подаються такі документи. Заява про призначення допомоги, копія рішення про встановлення опіки чи піклування, а також необхідна копія свідоцтва про народження дитини, також довідка про місячні розміри аліментів, пенсії, стипендії, що одержує на дитину опікун чи піклувальник, і довідка про склад сім'ї. А для дітей, які перебувають під опікою чи піклуванням і є вихованцями дитячих навчальних закладів, потрібна довідка, у якій зазначається статус цієї установи і за які кошти вона фінансується. А також у документі має бути підтвердження факту перебування дитини у даному навчальному закладі. Допомога на дітей, які перебувають під опікою чи піклуванням відповідно до закону про державний бюджет України на дві тисячі десятий рік, поетапно зростає. На дітей віком до шести років з липня місяця цього року вона становить одну тисячу п'ятсот сорок дві гривні, із жовтня зросте до однієї тисячі п'ятсот сімдесяти чотирьох гривень, із грудня цього року вона становитиме одну тисячу п'ятсот дев'яносто вісім гривень. На дітей віком від шести до вісімнадцяти років з липня поточного року допомога становить одну тисячу вісімсот сорок дві гривні. Із жовтня підтримка становитиме одну тисячу вісімсот вісімдесят дві гривні. Із грудня дві тисячі десятого – одну тисячу дев'ятсот чотирнадцять гривень. Життя таке коротке, поспішайте творити добро. Цьому вам сприятиме держава. Якщо сьогоднішня програма не змогла відповісти на всі ваші запитання, телефонуйте до соціального контактного центру Міністерства праці та соціальної політики України. Запишіть його номер нуль вісімсот п'ятсот сім триста дев'ять. На цьому я завершую випуск. Пам'ятайте, соціальний компас – це ваш життєвий орієнтир. Зустрінемось!